Привіт, друзі! З 25 серпня в Україні панує прохолодна погода з мінливою хмарністю та можливими короткочасними дощами, що додають свіжості повітрю, хоча на півдні зберігається тепліше, роблячи атмосферу затишною для спокійного відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з 25 по 27 серпня нічна температура коливатиметься плюс 7, плюс 9, а денна плюс 15, плюс 17, небо ніжно вкрите хмарами, з можливими короткими дощами, що м'яко освіжають землю, вітер північний 2-4 метри на секунду. Вологість повітря сягатиме 70%, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа, відчуття стає свіжим, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під хмарами. У Чернігові денна температура плюс 16, нічна плюс 8, а в Сумах подібно плюс 17 вдень і плюс 9 вночі, з легким бризом, що освіжає шкіру. З 28 по 30 серпня ніч плюс 6 плюс 8, день плюс 14 плюс 16, хмарність посилюється, небо лагідно затягується, з короткочасними дощами, що ніжно зрошують землю, вітер західний 3-5 метрів на секунду, вологість зростає до 75%, тиск 759 мм ртутного стовпа, відчуття стає прохолоднішим, підходящим для рибалки в тихих місцях, де краплі дощу додають спокою. Для Чернігова ніч плюс 7, день плюс 15 з можливими опадами, а в Сумах ніч плюс 8, день плюс 16 з освіжаючим дощем, що робить повітря чистим і насиченим свіжими ароматами. З 1 по 3 вересня ніч плюс 5 плюс 7, день плюс 13 плюс 15, ясно з окремими хмарами, опади малоймовірні, вітер південний 1-3 метри на секунду. Вологість 65%, тиск 761 мм ртутного стовпа, прохолода повертається, запрошуючи до походів чи велосипедних мандрівок, де сонце лагідно зігріває. У Чернігові день плюс 14, ніч плюс 6, а в Сумах подібно з приємною свіжістю, що надихає на активний відпочинок. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з 25 по 27 серпня ніч плюс 12 плюс 14, день плюс 21 плюс 23, сонячно з легкими хмарами, що додають тіні, з короткочасними дощами, вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду, вологість 68%, тиск 760 мм ртутного стовпа, Повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть. В Одесі денна температура плюс 22, нічна плюс 13, в Херсоні плюс 23 вдень і плюс 14 вночі, а в Миколаєві подібно з теплим вітром, що несе свіжість моря. З 28 по 30 серпня ніч плюс 11 плюс 13, день плюс 20 плюс 22, хмарно з проясненнями, можливий короткий дощ, що освіжить спекотне повітря, вітер східний 5-7 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 759 мм ртутного стовпа, відчуття стає м'якшим, підходящим для пікніків біля води чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс 12, день плюс 21 з легким дощем, в Херсоні ніч плюс 13, день плюс 22, а в Миколаєві з нотками хмарності, що додають драми небу. З 1 по 3 вересня ніч плюс 10 плюс 12, день плюс 19 плюс 21, ясно, без опадів, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло обіймає, запрошуючи до подорожей чи пробіжок вздовж берега. В Одесі день плюс 20, ніч плюс 11, подібно в інших містах з сонцем, що лагідно світить. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з 25 по 27 серпня ніч плюс 6 плюс 11, день плюс 14 плюс 21, змінна хмарність. Небо грайливо ховає сонце за хмарами, з короткочасними дощами. Вітер західний 3-5 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 758 мм ртутного стовпа, повітря свіже, як у горах, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові денна плюс 15, нічна плюс 7, в Івано-Франківську плюс 16 вдень і плюс 8 вночі, в Ужгороді тепліше, плюс 17 вдень, а в Луцьку подібно з дощем. З 28 по 30 серпня ніч плюс 5 плюс 10, день плюс 13 плюс 15 хмарно, з дощами, що м'яко падають, освіжаючи землю, вітер північно-західний 4-6 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 756 мм ртутного стовпа.
Прохолода додає затишку, підходящого для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. Для Львова ніч плюс 6, день плюс 14 з дощем, в Івано-Франківську ніч плюс 7, день плюс 15, в Ужгороді ніч плюс 8, день плюс 16, а в Луцьку з легким дощем, що шепоче. З 1 по 3 вересня ніч плюс 4 плюс 6, день плюс 12 плюс 14, ясно з хмарами, опади мінімальні, вітер західний 2-4 метри на секунду, вологість 60%, тиск 759 мм ртутного стовпа, прохолода надихає на активності на природі. У Львові день плюс 13, ніч плюс 5, подібно в інших містах. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з 25 по 27 серпня ніч плюс 11 плюс 16, день плюс 21 плюс 26, сонячно з окремими хмарами, з короткочасними дощами, вітер південний 3-5 метрів на секунду, вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. У Харкові денна плюс 22, нічна плюс 12, в Донецьку плюс 23 вдень і плюс 13 вночі. З 28 по 30 серпня ніч плюс 10 плюс 15, день плюс 20 плюс 22, хмарно з дощами. Небо лагідно затягується, вітер східний 4-6 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 757 мм ртутного стовпа, свіжість додає підходящості для рибалки. Для Харкова ніч плюс 11, день плюс 21 з дощем, в Донецьку ніч плюс 12, день плюс 22. З 1 по 3 вересня ніч плюс 9 плюс 11, день плюс 19 плюс 21, ясно, без опадів, вітер південний 2-4 метри на секунду, вологість 55%, тиск 760 мм ртутного стовпа, тепло запрошує до подорожей. У Харкові день плюс 20, ніч плюс 10. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 25 по 27 серпня ніч плюс 7 плюс 12, день плюс 15 плюс 22. Змінна хмарність, короткочасні дощі, вітер південно-західний 3-5 метрів на секунду, вологість 65%, тиск 760 мм ртутного стовпа, повітря прохолодне і приємне для велосипедних прогулянок. У Києві денна плюс 16, нічна плюс 8, у Вінниці плюс 15 вдень, в Дніпрі плюс 17, а в Кропивницькому подібно.
З 28 по 30 серпня ніч плюс 6, день плюс 14 плюс 16, хмарно з дощами, вітер західний 4-6 метрів на секунду, вологість 70%, тиск 757 мм ртутного стовпа. Прохолода ідеальна для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс 7, день плюс 15 з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс 16, в Кропивницькому з опадами. З 1 по 3 вересня ніч плюс 5, день плюс 13 плюс 15, ясно з хмарами, вітер південний 1-3 метри на секунду. Вологість 60%, тиск 760 мм ртутного стовпа, прохолода повертається для походів. У Києві день плюс 14, ніч плюс 5. Загальні тенденції. Цей період приніс Україні типову пізню літню прохолоду з мінливою хмарністю та короткочасними дощами. Температура нижча за 0 градусів середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс 25 вдень і плюс 15 вночі, з вологістю близько 65% і стабільним тиском 760 мм ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися дощами, що м'яко зрошуватимуть поля, додаючи родючості ґрунту, але слідкувати за можливими заморозками вночі на півночі. Для одягу обирайте тепліші речі, як светри та куртки, з дощовиком для опадів, коли повітря стає свіжим і затишним. Подорожі будуть приємними на півдні з морським бризом, а на заході прохолода додасть свіжості для мандрівок. Уникайте далеких поїздок під час дощів, обираючи тихі маршрути. Для активностей період ідеальний. Велосипедні прогулянки в прояснення з легким вітром стануть насолодою, пікніки під сонцем з проясненнями додадуть радості. Походи в прохолодніші періоди освіжать душу. Рибалка в тихі ранки з дощем шепотітиме спокоєм, а пробіжки в м'якому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня 2020 року, коли прохолода чергувалася з дощами, роблячи літо незабутнім. Насолоджуйтеся природою, друзі, адже погода шепоче про красу переходу до осені в кожному подиху вітру та краплі дощу.